Такого формату відео я вам ще ніколи не знімав, але мене на кінець покликали під 57-му рампу. І чисто з відеореєстратора ви можете побачити, що я роблю. Я роблю дугу, рампа у мене була справа, було пусто. Розвертаюся, зверніть увагу на саму розмітку оцієї, це навіть не розмітка, а оці плитки, що стоять на фірмі, яка поверхня, так? Бо це важливо, бо ви можете бачити, що я втікаю вліво, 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 і розумієте, що зараз я стою косячком на лівий борт до своєї рампи, навіть якщо ви не бачите рампи. Відповідно, я повністю контролюю лівий бік і потихесенько штовхаю хвіст. В момент зупинки хвіст у мене вже дивився на рампу. Тут я трошки вирізав, щоб ви не чекали, поки я двері відкривав. Ну і відповідно, коли вже по лінії, я заштовхуюся прямо. Я тут трошки заскорив, щоб ви не тратили час. Але, власне, сьогодні зовсім інша історія. Я дуже хочу закликати молодих водіїв показати, як не робити. Все почалося з цього Стралі, здається, так? З вишневою шторою. Він там зупинився щось питати. Відповідно, трішечки зробив коротше місце для рампи справа. Приїхав синій Страліс, якому потрібно зупинитися праворуч від мене. Подивіться, що він робить. Він робить дугу так, як я. І ось тут що не треба робити. Дивіться, і якогось милого він лишає голову туди вправо. Я не розумію, чому вправо. Зараз я вам розкажу і покажу, чому це помилка. Тому що подібні відео я вже знімав з дрона, пояснював, бігав, але сьогодні я вам казав, що інколи, коли сиджу, волею-неволею, люблю спостерігати за іншими водіями. І моя камера спостерігає. І сьогодні я і вас хочу підключити до цього. Бо приклад, мабуть, живий, набагато більше доходить до людей. Бо таке враження, що мені здається інколи, що мене не чують. Ну, відповідно, дивіться, він зараз не бачить, де я, не бачить, де рампа, бо бачите, наскільки заломлений тягач на правий борт, повністю заломлений, хоч йде досить позитивно, досить добре, але нічого не бачить, відповідно, має страх і вертається на вихідну позицію. Вертається на вихідну позицію. Цей на оранжевій машинці не витерпів чекати, бігом поїхав, бо там утворився отвір. Дивимося, що буде далі. На цьому місці не пишіть мені дуже багато коментарів. Треба вийти, треба показати, треба подивитися, так не солідарно.
Це не зовсім коректно. Виходити треба, коли людина абсолютно некомпетентна і потребує. Це відчувається. Я вже відчуваю, коли людина потребує твоєї допомоги. А коли людина просто потребує теорії, тобто я не буду йому лекцію читати. Це людина, яка вміє їхати, це видно зразу, але не хоче продумувати лекцію. Тому вибігати і сильно там махати, коли тебе не просять, це не завжди, як ви думаєте, дуже позитивний момент. Тому я так не роблю. Це моя чисто суб'єктивна думка. Значить, я не відразу розумів, що він далі робить. Він вертається на вихідну позицію. Вертається на вихідну позицію, як пізніше стало мені зрозуміло, він або через когось там дав знати, або вони десь там пересіклися. Це вже зараз ви побачите, що видно той водій білої машини з вишневою шторою сказав, що буде виїжджати, від'їжджати. Відповідно, з нашого, на його оцій лінії, на його коридорі рампи утвориться більш довге місце до тих холодильників, що стоять навпроти. Хоч там машина, яка стоїть, не так вже багато і краде. Я не знаю, наскільки ви розумієте з камери, але місця дуже багато. Відповідно, машина зараз виїжджає, і ми дивимося, він фактично по тій же траєкторії робить другу спробу. Робить другу спробу, і я надіявся, що він зрозумів, а він в кінці бере і загинає кабіну вправо. Будь ласка, от молоді люди, будь ласка, не робіть цього. Дивіться, а тепер потрібно вирівняти хвіст, і він знов ламається на правий борт. І він знов не бачить нічого, але тепер вже кут не такий критичний, тому йому вже легше, тому що трошки він підглядає там у праве зеркало панорамне і бігом вирівнює і фактично стає на траєкторію. Моє запитання до всього світу: навіщо так робити? Тому що коли ми стаємо навіть нерівно, а як на початку заїжджав я, і як у чисельних моїх відео я вам це показував, коли ми саме не стаємо прямо по коридору, а з таким задумом спеціально, як я зробив на початку, робимо легкий схил у лівий бік, як я казав, косячком так, робимо наліво, то навіть якщо ми не вгадали прямолінійний рух хвоста при розкрутці, бо він залежить і від поверхні, і від навантаження на осі, то ми завжди можемо дугою зайти на цей коридор, тому що ми знаходимося ліворуч від нього і контролюємо ситуацію через лівий борт. Я не розумію, навіщо люди, причому так, як зробив цей хлопець, це не початківець, то видно відразу по всьому іншому.
Багато людей так роблять, чомусь в кінці загинають голову направо і потім мордуються. Так? Тут проїхав дуже красивий дафик 530 новий з цей FG+, попав в кадр. І я не обрізав ще відео, бо в кінці приїхав ще один колега, зараз що там, білий ман чи що, от білий ман. І дивіться, це видно зразу, подивіться на лінії на цьому бетоні, як він робить. Він загинає голову лівіше, але я би протягнув ще. Чому? Бо дивіться, зараз як він буде їхати назад, йому трошки, не так сильно, як тому, трошки прийдеться ломанутися в правий бік. Трошки. Ну, але бігом він повертається, бо він вже побачив через ліве зеркало, що напівпричіп стоїть правильно. Якби він ще перекрутив на свій бік сильніше, то жодних проблем з маневром би не було. Я вас дуже прошу, початківці, прислухайтеся до цього. Удачі всім!